Святи, Миколаю, не хочу дарунків. Я зовсім не хочу того, що колись. Отих загадкових, красивих пакунків. Я хочу, щоб мрії про інше збулись. Закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов. Щоб син повернувся скоріше до мами, щоб тут, в Україні, розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити, в окопи холодні неси теплоту і дай нам терпіння усе пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, І до тих, чий татусь не вернувся з війни, візьми їх обійми святими руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, в нас інші бажання в ці темні часи, ти замість отих. Пакунків нам мир у торбині своїй принеси.